Жили люди і не стало. Смерть Євгена Кушніра та Віталія Сахарука після зустрічі з ТЦК. ТЦК вбиває. Те, що сьогодні відбувається в територіальних центрах комплектування, часто дуже важко описати, підбираючи більш-менш цензурні слова. Методи, які застосовують працівники ТЦК, дедалі більше нагадують практику силових структур тоталітарних режимів. Викрадення, побиття, незаконне утримування людей. Іноді ці процедури закінчуються найстрашніше – смертю, а точніше вбивством. І події, про які сьогодні написали численні засоби масової інформації, саме про це, про смерті, про вбивство людей, які жили і яких не стало після зустрічі з ТЦК. Трагедія в Смілі. Історія Євгена Кушніра. 41-річний Євген Кушнір Мочерняк із Кропивницького, ось він на фото, відомий тренер і керівник Кіровоградської обласної федерації брейкдансу, заступник школи Лерс Мов Сіті і співзасновник благодійного фонду Dance Hearts. Він виховав ціле покоління молоді, розвивав культуру і допомагав Збройним силам України. 21 серпня він сів у рейсовий автобус, щоб поїхати до Києва. Згідно повідомлень, мав законну відстрочку від мобілізації як студент і документ при собі. Але автобус на Черкащині зупинили працівники ТЦК. За словами знайомих, його силоміць витягли з транспорту та посадили в військовий автомобіль. Далі невідомість рідних, паніка родини, а потім реанімація в Смілі. І вчора, 24 серпня, Євген помер. У ТЦК подали власну версію, нібито солдат запасу Кушнір самовільно вистрибнув з автомобіля під час перевезення в навчальний центр. А далі взагалі замовчали факт його відстрочки, пояснивши, що її начебто анулювали. Поліція відкрила провадження за статтею 128 Кримінального кодексу України. Необережне тяжке тілесне ушкодження. Назвіть мені хоч одного ТЦКшника, якого посадили. Навіть Борисова мародера, який мільйони доларів на хабарях, і той сидить в СІЗО досі без вироку. Але близькі Євгена публікують довідку про відстрочку і наполягають, він мав законне право їхати в справах, але ТЦК вирішили інакше. В результаті смерть, точніше вбивство людини, яка ще вчора навчала дітей танцювати, а сьогодні її рідні отримують сухе. Приносимо співчуття. Смерть у ТЦК на Рівенщині. Історія Віталія Сахарука. У селі Городець військові ТЦК зупинили 34-річного Віталія Сахарука, ось він на фото. За їхніми даними встановили, що він колись не з'явився за повісткою і запропонували проїхати до районного центру для складання протоколу. Повідомляють, що чоловік погодився. Далі 3 дні утримання в ТЦК. Родина не знала, де він. А 23 серпня вони випадково дізнались, що Віталій вже в морзі. Мати розповідає, ніхто з ТЦК навіть не повідомив про смерть сина. Офіційна версія: стало зле під час перебування на пункті збору. Викликали швидку, констатували серцеву недостатність. В поліції справу відкрили за статтею «Умисне вбивство» з поміткою «Раптова смерть». Але паралельно ТЦК виправдовується. Ознаки насильства відсутні. Для матері та близьких це звучить як знущання. Людину забрали, тримали 3 дні, а потім родині сухо заявили – помер від серцевої недостатності. І кожен, кожен українець розуміє, що ці випадки не поодинокі. Вони ілюструють системну проблему, та не проблему, а просто кризис в роботі ТЦК, де жорсткі методи мобілізації, включаючи побиття, примусове утримання та фактичні викрадення людей, перетворились на нову норму.
Вчора Євген Кушнір їхав на роботу. Сьогодні його вже нема. Віталія Сахарука затримали за адмінпротокол, а через 3 дні рідні забрали тіло з моргу. Так не може виглядати законна мобілізація. Це свавілля, що забирає життя і демотивує українців захищати вітчизну. Можливо, ті, хто дають таку можливість працювати так ТЦК, вони цю мету й переслідують. І кожен такий випадок демонструє, нинішня система не лише руйнує довіру до держави, а й ставить під сумнів саме поняття право людини. І на завершення. Послухайте піарника Банкової, піарника Зеленського, піарника зелених гнид, зелене лайно Вову Петрова, який каже, що війна має бути, що війну не треба завершувати, що смерть Євгена Кушніра, Віталія Сахарука, військових на фронті – це не трагедія, це державотворчий момент. Вдумайтесь, що цей покидьок каже, подивіться.
Що для кожної сім'ї загибель когось з родичів – це трагедія. Але ще раз вам кажу, якщо державі потрібна війна, ця війна має бути. Тому що це державоутворюючий процес. А ходити казати, давайте закінчимо війну. Навіщо закінчувати війну? Що ми? Давайте закінчимо війну, що ми будемо робити?
Бо там гинуть люди.
Гинуть люди. Скільки? Які люди? Військові? Люди гинуть завжди. І ті військові, ті люди, які зараз гинуть під час цього військового конфлікту, це не найбільша трагедія України. І їх не настільки багато, щоб називати це трагедією держави. Давайте чесно. Я не буду на цьому спекулювати. Якщо там хтось хоче розповідати, що це, Боже, це так, це так, це так, так не можна, треба закінчувати війну. Ні, давайте воювати.
І зробіть висновок про Петрова, Зеленського та інших зелених гнид.